Сезон полуниці розпочато, тому сьогодні приготувала такий ніжний, легкий і дуже смачний полуни... полуничний <laughs> пиріг. Готується легко і просто. Обережно, бо це таке бісквітне тісто, потрібно працювати дуже повільно, все перемішати гарненько. Беремо будь-яку силіконову форму, яку у вас є, у мене в вигляді такого сердечка. Додаю декілька крапель олії і все гарненько змащую всю поверхність нашої форми. Можна звичайною олією, можна вершковим маслом. І наступне потихеньку додаємо наше бісквітне тісто і розрівнюємо, щоб повністю було рівно по всій формі. Тепер наш полуничний пиріг декоруємо полуницею. Я її вже порізала і тепер так декорую трішечки в тісто, придавлюючи кожен шматочок полунички. Викладаємо нашу начинку і потім відправляємо до розігрітої вже духової шафи на хвилин тридцять п'ять, можливо тридцять. Кожна духова шафа пече по-різному.